Свійські тварини. Ще у давні часи людина почала приручати тварин. І зараз на землі налічується тридцять два види свійських тварин. Свійськими називають тварин, які живуть в умовах господарства або вдома, приносять користь людям і потребують піклування. Їх розводять, турбуються про їх потомство, доглядають, годують, захищають, будують для них житло, використовують для своїх потреб. Тварини у житті людини – це всі цінні й необхідні продукти харчування – м'ясо, молоко, яйця, мед. Тварини у житті людини – це помічники людини у важкій роботі. Вони дуже допомагають. Тварини у житті людини – це тваринники, які стають нашими друзями і помічниками. Вони охороняють, радують нас. Однією з перших приручених тварин був вовк. Від вовків людина вивела сотні й сотні порід собак. Свійський кіт походить від буланного кота. Отакий ось, подивіться, красень. Породи великої рогатої худоби виведено від диких биків. І тепер нам ці свійська свиня походить від дикого кабана. А разом з батьками прочитайте, будь ласка, запитання і зробіть висновки, яку користь приносять нам свійські тварини.